Росіяни атакували з безпілотника машину екстреної медичної допомоги у Херсоні. Як наслідок, водії фельдшер поранені. Повідомила міська адміністрація. Це сталося напередодні ввечері. 64-річний водій екстренки отримав вибухову травму і уламкові поранені обох ніг у 32-річного фельдшера. Контузія вибухова та закрита черепно-мозкові травми. Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації, зараз з нами на прямому зв'язку. Олександр, я вас вітаю. Добро. Ну, не дивує мене ця історія, але, звичайно, кожного разу переживаєш за людей, коли от відбувається подібне. Як часто випадки точкових уражень людей, коли саме люди конкретні стають ціллю? Ми про це сафарі з вами говорили не раз. Між тим, я так розумію, тенденція до зменшення ну, її не існує, так? Так, немає тенденції до цієї і до речі, дві швидкі допомоги вчора піддались цим обстрілям на вулиці Кримській, коли приїхали е на виклик до людей після обстрілу. І в одній поранено так вже сказали, водії фельдшер. вийшли, слава Богу, без постраждалих, але пошкоджено дві автівки, які приїхали на допомогу. І якщо казати про знову таки про сафарі, завтра вчора було багато випадків скидів. Вибухівки і також ранку Вчора постраждало троє людей. Також на автівку їх скинуто було вибухівку. Ну і в Херсоні в більшості е, якраз атаки на цивільних е, зосереджені, тому що е, от вчора за вчорашню добу, мабуть, найменше за останній час е, пунктів населених було обсиджено, всього 18. У нас завжди це плюс до 45 Прибережних населених пунктів, але вчора було їх менше, але при цьому зосереджуються саме обстріли і атаки дронів, там, де більш всього проживає цивільник. А Це саме Херсон, Білоцерська громада. Ну тобто вони зараз зосереджились обстрілами, саме там, де населення більше. Скажіть, будь ласка, ми розуміємо, що працівники швидкої і працівники ДСНС це ті люди, які їдуть на місце катастрофи, але може е, статися повторне влучання. В який спосіб ви е, в Херсонській обласній державній адміністрації можете впливати на те, щоб Збільшувати зарплати працівникам цих служб чи це не поле вашого впливу? У вас немає на це коштів, і ви не можете впливати на те, щоб укомплектовані були підрозділи ДСНС і укомплектовані були швидкі в Херсонській державній адміністрації в Херсонській області? Ну, звичайно, щодо Медиків, ми можемо впливати на це, і як міська влада працює над цим і. Збільшують там наскільки я пам'ятаю, ми збільшували заробітну платню і е, працю працівники, які тут працюють, також ну про це ну бо працюють люди е, наші е, на більші е, зарплатні. Але що стосується ДСНС, там більше централізовано, наскільки я знаю. Централізовано з МВС іде оплата, але також там є надбавки. Ну і ми зі свого боку по захисту працюємо це. Е, замовили вже одну швидку допомогу на Станіслав, яка броньована і ще будуть швидкі. Вони дорогі, на жаль, але може що можемо, то і закупляємо, коли є бюджет, щоб захистити наших медиків. Ми з вами в 23-му, в му коли приїжджав до вас канал Рада, говорили то темою було постійно укриття. Мені цікаво, укриття встановлюються і далі в області. Мені цікаво, ви їх потім інспектуєте. Наскільки ними користуються люди? Чи вже витрачаються кошти, встановлюються укриття? Ну а далі це залежить від громадян, користуються вони чи ні. Влада місцева зробила все, що від неї залежало. Ну, перш за все, ми е, вуличні укриття бетонні, Вони тісно користуються постійно. Люди користуються ними, тому що обстріли постійні і вони стоять на тих місцях, де люди скупчуються, і вони там е, чекають транспорт або що. Е, Ті підземні укриття це в більшості найпростіше укриття підвали, які ми відремонтували. Вони використовуються не стільки, як для того, щоб люди там ховались. Це я думаю на майбутнє більше. А зараз там проводяться різні заходи, і в тому числі для дітей це такі, як простіри для людей, де вони можуть зібратися і спокійно, не боячись обстрілів, поспілкуватися або з дітьми в тому числі. Більше тижня тому Анджеліна Джолі відвідувала Херсон. Мені цікаво, вам які преференції це принесло? Те, що Херсон наступний тиждень були згадки в світових змі, тобто, вас це потішило чи не потішило, чи навпаки не хотіли такої уваги. Як це спрацювало з точки зору публічних дивідендів? Ми головне, що сюди знову поїхали ті ж самі закордонні журналісти іноземці, фонди згадали про Херсон, і це ми розуміємо, що це ще один крок до того, що знову про Херсон заговорять. До Херсон поїде допомога, зацікавляться. І для нас це дуже важливо, тому що ми в більшості пробуємо самі розповідати про Херсон по світу. Але якщо така зірка, як Анджеліна Джолі, приїхала і сама розповідає, то звичайно, ми гучно. В цьому світі ну про нас боговорять гучно і тому дійсно це велика допомога. Ну і політики, в тому числі також на це дивляться більш позитивно. Тепер ну тобто позитивно на Україну, тому що вже ми розуміємо, що інформаційний простір дуже насичений. Останні так чотири роки Україною постійно треба підтримувати, тому що ми бачимо, ми самі бачимо, що тут твориться, а вони не бачать цього. Угу. Разом з тим, коли з'явилися перші повідомлення про Анджеліну Джолі, було незрозуміло, хто безпосередньо тут займався зустріччю її, хто організував ці відвідини, окрім того, що є вона спеціальною посланицею управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Але е, не зрозуміло, хто з нашої сторони. Ви знали про її приїзд напередодні чи ні? Ні, ми не знали. Ми знали тільки коли на першому блокпості на в'їзд в область. Нам повідомили вже з нього, що заїхала така. Поважна особа, а так ми на жаль не знали. і Думаю, що скоріш за все прикордонна служба знала, якісь служби знали, але ем, нам не повідомили. Після цього приїзду ви намагаєтеся налагодити зв'язок з державною прикордонною службою, щоб повідомляли, хоча, звичайно, вони не можуть знати, що зірка такого масштабу їде до Херсон, щоб зустрічати її. Чи з іншого боку, можемо припустити, що вона і зберігала в таємниці свій приїзд, щоб їхати цільово в конкретні заклади, куди вона хотіла в тих сиротинці? Як думаєте? Думаю, так і є. Думаю, що вона не повідомляла держприкордонслужбі, що вона їде саме в Херсон, і те, що вона заїхала, також була одна із мабуть її умов, щоб не розповідали там найближчі три дні про її проїзд. Але звичайно, люди пофотографувались, люди викладали, і це вже був не секрет через годину. Але вона хотіла, ну це дуже дійсно викликає таку повагу, що вона хотіла приїхати поспілкуватися з людьми, з дітьми, привезти подарунки, поїхати без висвітлення там одразу. Але як сталося, то сталося. І ще хочу вас запитати, що з електропостачанням в області, тому що відключення скрізь по Україні. Що у вас і чи забезпечено безперебійним електропостачанням заклади, інфраструктури, лікарні, державні установи? Так кругом стоять генератори, забезпечені паливом найближчі дні, якщо там буде блекаут. але в більшості у нас від, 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 відключення за рахунок обстрілів бувають. Тому що ми не споживаємо багато. Ми споживаємо на споживаємо одного відсотку. Того що споживає Київ, тому що від тому відключати Херсон немає сенсу. Тому ми і так відключаємося без кінечного наслідок обстрілів. І так і живемо по своєму графіку. Коли обстріли тоді у нас і виключення електроенергії, але дійсно забезпечені водовідведення і газ і водопостачання генераторами на такі випадки. Дякую вам, Олександре, за вашу роботу. Олександр Толоконіков, заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації, був з нами онлайн.